А пасічника необхідно лелеяти, охороняти, допомагати, як це робиться у всьому цивілізованому світі.
Вітаю, колеги. Я би мав зараз бути надзвичайно лихим і недобрим, але я буду посміхатися і хочу вам прокоментувати відповідь одного з дописувачів, який, мабуть, не розуміє, що він пише і про що він пише. Я вам просто прочитаю. Пише пан Володимир Мельник: пасіки в Україні мають платити податки. Ви чуєте, що воно пише? Адже бджільництво – це повноцінний аграрний бізнес, який впливає на економіку держави. Щороку українські пасіки виробляють до 70 тисяч тонн меду. Стоп! Мамо рідна, що ти мелиш, чоловіче? Про що ти говориш? Ти взагалі розумієш, що таке бізнес, що таке аграрний бізнес? Чи ти розумієш, що таке робота пасічника? Чи ти взагалі маєш поняття, як підтримується пасічництво в цивілізованих розвинених країнах? Чи ти просто на дивані розтягнувся, все життя проваландав десь в державних структурах і розказуєш, що пасічництво – це аграрний бізнес? Пасічництво – це волонтерство, брате, це фанатизм, це люди, які займаються бджолами, забезпечують нам життя на цій землі. Наші бджоли забезпечують життя рослинництву, яке є в Україні. І якщо ми видобуваємо і продаємо 70 тисяч тонн меду, це не заслуга держави і не заслуга таких експертів, як ти, які вважають, що це аграрний бізнес. Це той мед, який бджілки зібрали для себе, ми від них частково його собі забрали для того, щоб якось виживати. І ті люди, які цей мед продають, вони є справжніми українськими бізнесменами. Вони продають цей мед, вони сплачують державі податки. Але це не пасічники, це бізнесмени, які допомагають пасічнику реалізувати цей мед. А пасічника необхідно лелеяти, охороняти, допомагати, як це робиться у всьому цивілізованому світі. На кого ви перетворилися, шановний? Про що ви думаєте? Пасічництво – це волонтерство, ще раз я вам кажу. І весь світ підтримує пасічників, підтримує бджіл, дає їм можливість виживати, розвиватися, тому що розуміє, що аграрій, аграрний бізнес добиває бджіл, добиває комах. Сьогодні поля мертві, сьогодні в великих країнах немає запилювачів, спеціально розводять джмелів, спеціально підтримують бджільництво, щоб було кому запилювати ці сільськогосподарські культури. Так що ще раз вам нагадую, шановні мої підписники і глядачі цього каналу, поясніть всім неукам, що бджільництво – це не бізнес, це волонтерство, це підтримка нашого життя на планеті. Наука довела, якщо не буде бджіл через 4 роки, припиниться життя, тому що без запилювачів нічого в нас не буде.